Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо таке обширне питання, що ж являється собою заходами процесуального примусу. Згідно статті 91 Цивільно-процесуального кодексу є А. Попередження, Б. Видалення із залу судового засідання, В. Тимчасове вилучення доказів для дослідження судом, Г. Привід і Ґ. Штраф. До однієї особи за одне й те саме правопорушення не може бути застосовано кілька заходів процесуального примусу. За порушення порядку під час судового засідання або невиконання особами, які беруть участь у розгляді справи, та іншими особами, присутніми в судовому засіданні, розпорядження голови до них застосовується попередження, а у разі повторного вчинення зазначених дій – видалення із зали судового засідання. Допускається тимчасове вилучення доказів для їх дослідження судом. Відбувається це у зв'язку з неподанням письмових, речових чи електронних доказів, що витребувані судом, без поважних причин або без повідомлення причин їх неподання. Про таку процесуальну дію суд може постановляти ухвалу про тимчасове вилучення цих доказів державним виконавцем для дослідження їх судом, в якій зазначається повне найменування для юридичної особи або ім'я, прізвище, ім'я та по батькові для фізичної особи, в якої знаходиться даний доказ, його місце знаходження для юридичної особи або місце проживання чи перебування для фізичної особи, поштові індекси, ідентифікаційний код юридичної особи в Єдиному державному реєстрі підприємств і організацій України, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти за наявності, назва або опис письмового, речового чи електронного доказу.
підстави проведення його тимчасового вилучення, кому доручається дане вилучення згідно статті 146 Цивільно-процесуального кодексу. З урахуванням суду допускається привід свідка згідно статті 147 Цивільно-процесуального кодексу, якщо належний викликаний свідок без поважних причин не з'явився в суді засідання або не повідомив про причини, ну, до прикладу, нез'явлення. Слід зазначити, що Цивільно-процесуальний кодекс чітко встановлює коло осіб, які не можуть бути піддані примусовому приводу, зокрема особи, які не можуть бути допитані відповідно до статті 70 Цивільно-процесуального кодексу, а також малолітні та неповнолітні особи, вагітні жінки, інваліди першої і другої групи, особи, які доглядають дітей віком до 6 років або дітей-інвалідів. Суд може постановити ухвалу про стягнення вдвох державного бюджету з відповідної особи штрафу у сумі від 0,3 до 3 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб у випадках, а саме: невиконання процесуальних обов'язків, зокрема ухилення від вчинення дій, покладених судом на учасника судового процесу, зловживання процесуальними правилами, вчинення дій або допущення бездіяльності з метою перешкоджання судочинству, неповідомлення суду про неможливість подати докази, витребування судом або неподання таких доказів без поважних причин, невиконання ухвали про забезпечення позову або доказів, ненадання копії відзиву на позов, апеляційну чи касаційну скаргу, відповіді на відзив.
Заперечення іншому учаснику справи у встановленому судом строки. Порушення заборони, встановлених частиною 9 статті 203 Цивільного процесуального кодексу. У випадку повторного чи системного невиконання процесуальних обов'язків, повторного чи неодноразового зловживання процесуальним правом, повторного чи систематичного неподання витребуваного судом доказів без поважних причин або без їх повідомлення, тримаючи невиконання ухвали про забезпечення позову або доказів суду, з урахуванням конкретних обставин стягує од двох державних бюджету з відповідного учасника судового процесу або відповідної іншої особи штраф у сумі від 1 до 10 розмірів прожиточного мінімуму доходів громадян. Для працездатних осіб даний захід має вчинити згідно з статтею 148 Цивільного процесуального кодексу. І так, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Хай вам щастить!